Мобільна освітлювальна установка PELI 9440 призначена для підсвічування зони роботи. В природі називають базука, під час повномасштабної почали називати джавелін. Мобільна освітлювальна установка PELI 9440 в комплектації з акумуляторною батареєю, універсальним зарядним пристроєм від бортової мережі та від мережі 220 вольт, щоглою та ременем для транспортування. Мінімальний світловий потік в економ-режимі 1400 люменів. Максимальний світловий потік в інтенсивному режимі 5300 люмен. Клас захисту IP65. Час безперервної роботи без підзарядки в інтенсивному режимі 1 година 50 хвилин. Час роботи без підзарядки в економному режимі 8 годин. Висота щогли в розкладеному стані 210 см. Тип акумуляторів літій-іонний. Користуватися нею можна наступним чином. PELI 9440 має замок-фіксатор. Для того, щоб її відкрити, нам треба його потягти вверх. Після цього ми розкладаємо нашу установку. Вона має телескопічні направляючі. Ми можемо регулювати висоту роботи. Також вона має поворотну голову. Кнопка включення. Поруч знаходиться індикатор рівня зарядженості акумуляторної батареї. Має три режими: інтенсивний, економний, середній. Для того, щоб скласти щоглу, потрібно провести наступну операцію. Для зручності плечову систему тримаємо між ногами. Замок-фіксатор піднімаємо вверх. Після цього складаємо. Кожна освітлювальна щогла на кожному нашому автомобілі стаціонарно закріплена під час транспортування на автомобілі та має вихід для заряду акумуляторних батарей, гніздо. Під'єднання зарядного пристрою До щелчка. Для того, щоб зняти зарядний пристрій, нажимаємо клавішу і від'єднуємо кабель живлення.